Доброго ранку, мої маленькі друзі! Вітаю вас, шановні батьки! Дітки, я запрошую вас на цікаве заняття з розвитку мовлення. На таких заняттях ми вчимось правильно говорити звуки, слова, будувати речення. Пам'ятаєте, на минулих заняттях з розвитку мовлення ми навчились з вами правильно промовляти звук А та звук О. Сьогодні приготуйте дзеркала, як я це зробила. Візьміть їх в ручки, і сьогодні ми з вами повчимось правильно говорити звук Т. Це приголосний звук Т. Для того, щоб його правильно вимовити, потрібно трішки відкрити ротик, а для цього дивіться в дзеркало, трішки. Потім зубки, ой, пробачте, потім язичок потрібно заховати за нижні зубки. Дивіться, не отак, а отак. Потім ротик трішки прикрити і постаратися промовити звук Т голосно. Давайте разом. Відкрили, опустили. Т, Т, Т. А тепер тихіше. Т, Т, Т. А тепер голосно. Т, Т, Т. Отак ми повчились правильно промовляти звук Т. А тепер повторіть за мною чистомовки. Тя, тя, тя. Ми одягаємо взуття. Тя, тя, тя. Ми взуваємо взуття. Далі. Ле, ле, ле. Осіннє взуття тепле. Ле, ле, ле. Осіннє взуття тепле. Все, ми підготували свої губки, зубки, язичок, свій мовний апарат для подальшої роботи на занятті з розвитку мовлення. А зараз, дітлахи, я хочу вас запитати. А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Ви пам'ятаєте це? Вірно, зараз осінь, золота осінь, тому що рослини одягли жовто-золотий наряд. Діти, скажіть мені, а осінню погода яка? Холодна, дощова, вітряна. Що може бути восени? Восени може йти дощ.
Восени сонечко не гріє, восени дує холодний вітер, восени дерева, кущі одягають осінній наряд, жовті листочки. Восени рослини скидують листочки. Тобто восени листочки падають з дерев. Так, це буває восени. Щоб не змерзнути восени, нам з вами потрібно вдягати який одяг? Осінній, теплий. Повторіть. Осінній, теплий. Діти, ви вже знаєте, що таке одяг. Давайте зараз назвемо цей осінній одяг разом. Колготи, тепла сорочка, джинси, спортивний костюм, куртка, светр. І все це ми називаємо одним словом. Що це все таке? Це одяг. Вірно. Восени ми одягаємо, яке взуваємо, пробачте, яке взуття? Осіннє, тепле, ще раз, осіннє, тепле. А давайте назвемо це взуття. Кросівки, далі черевики, далі туфлі, далі гумові чоботи. І все це ми називаємо одним словом. Що це таке? Це взуття. Взуття. А ще восени ми одягаємо головні убори. Які це головні убори? Теплі, осінні, ще раз, теплі, осінні. До таких головних уборів належать шапочки з помпончиками, ось такі, або шапочки з вушками і зав'язочками. Для чого? Щоб ваші голівки, ваші вушка не мерзли. Шапочки, шапочки з помпончиками, все це називається одним словом головні убори. Головні убори, вірно. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в знайому вам гру, яка називається «Скажи, що це?». Я буду показувати на малюнки і запитувати, що це? А вам потрібно сказати «це» і назвати, що це. Будьте уважні. І так, діти, що це?
Це черевики. Далі, що це? Це колготи. Що це? Це гумові чоботи. Що це? Це спортивний костюм. Що це? Це джинси або штани. Що це? Це светр. Що це? Це сорочка. Так, що це? Це шапка. Що це? Це туфлі. Отак ми з вами пограли в гру, яка називається «Скажи, що це». А наше заняття добігає кінця. Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми говорили про що? Ми говорили з вами про осінній одяг, осінні головні убори та про осіннє взуття. І ви були великі молодці. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!